У Миколаєві продовжують відновлювати житлові будинки та об'єкти інфраструктури, пошкоджені внаслідок агресії Росії. Протягом минулого тижня комунальники ремонтували багатоповерхові та приватні житлові будинки і освітні заклади. Сьогодні роботи продовжилися. Як відновлюють зруйноване, розкажуть мої колеги далі.
Миколаївські комунальники спільно з будівельними бригадами інших міст України працюють над відновленням будинків, що були пошкоджені внаслідок ворожих російських обстрілів. Лише упродовж минулого тижня руками робітників було закрито віконні прорізи у 146 багатоповерхівках загальною площею майже 7900 квадратних метрів.
Основне завдання – закрити усі розбиті вікна в багатоквартирних будинках до початку опалювального сезону та настання холодів вже сезонних. На сьогоднішній день ми залучили з інших міст, ми попросили, нам відгукнулися, і деякі міста прислали своїх працівників. Це місто Чернівці, це місто Славутич та місто Житомир. З Житомира приїхало 8 людей, зі Славутича 8 також людей, і місто Чернівці надіслало нам 22 людей. Наразі вони зашивають плитами OSB, розбиті вікна, там, потріскані вікна. Те, що все може впливати на те, що втрачалося тепло з приміщень багатоквартирних будинків.
Також було відновлено 14 покрівель загальною площею майже 160 квадратних метрів. Зі свого боку адміністрації районів Миколаєва видали матеріали, зокрема шифер та OSB-плити для відновлення покрівель та закриття віконних прорізів двох будинків приватного сектору.
На сьогоднішній день залучено більше 50 робітників, які закривають вікна розбиті в багатоквартирних будинках. Вся техніка, яка використовується для цих робіт, це наших комунальних підприємств. Єдине, що от виключення Чернівці, наприклад, приїхали зі своєю технікою, і іноді вони її залучають так само.
У департаменті житлово-комунального господарства Миколаєва додають, аби виконати поставлене завдання, окрім зусиль міських комунальників та бригад з інших міст України, залучають до роботи і приватних підрядників.
У нас вишки, з якими ми працюємо на багатоквартирних будинках, дістають до певних поверхів, а є пошкодження там 10, 9, 8. І доводиться залучати підрядників, які є альпіністи. Тому що по-інакше, якщо немає доступу до квартири, якщо люди виїхали, а ми розуміємо, що зараз багато людей виїхало з приміщень своїх, то нам доводиться залучати підрядників, які мають доступ ззовні до цих вікон.
Минулого тижня ремонтні бригади працювали і на об'єктах освітньої сфери. Понад 900 квадратних метрів покрівлі вдалося відновити у двох навчальних закладах. Також було видано матеріали для ремонту покрівлі виробничого приміщення в одному з районів Миколаєва. Попри це, комунальники визнають, роботи внаслідок дій ворога вистачає всюди.
Найбільше зараз працюють саме в Інгульському районі. Найбільш постраждали, наскільки мені відомо, це Корабельний та Центр.
Та як би складно не було, робітники налаштовані завершити всі роботи вчасно, аби полегшити скрутне становище постраждалих осель миколаївців до настання холодів. Олександр Матюшенко, Роман Базик, телеканал «Март» для єНовин.